Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні я з гарною новиною. Ось гібрид. Ваш улюблений гібрид, гібрид Вороной. Це від компанії Екопрод. Його дуже давно не було цієї компанії. Компанія знаходилась у Волновахі. Зараз вони базуються в Полтавській області, трошки відновились. І їхнє насіння вийшло на, на ринок України сьогодні. Значить, з цією формацією, з цією компанією я дуже довго, у нас дуже тісна співпраця була, дуже багато років, гарне насіння. І саме це насіння під систему Clearfield. Тобто це Євролайтінг стійке, як в народі кажуть, насіння. Воно гарно виглядає, дуже завжди класні показники. Я дуже люблю ці формати, коли кажуть, похоже на те, похоже на, на, на той гібрид. Скажімо так, цей гібрид, він ніколи не поступався якимось брендам, які стояли Євролайтінг стойки. Яка його особливість? Він ранній. Тобто завжди е, Александрит і Ворони, вони завжди були більш ранньостиглі. У себе я його також вирощував на полях, дивились, юзали. І, скажімо так, йому ми поставили дуже гарну оцінку. Тепер покажу, тут трохи мішок розірвався. Чого я в перчатках же ж? Покажу доробку. Ось, дивимося, як завжди, от така класна доробка. І тут іще іде обробка кру- круїзером. Тобто за цю ціну вона вже круїзерна, тобто тут обробка Максим, кру- круїзер, все гарно. Ось так от вона виглядає. Звертайтесь.